Можна матюкатись, да? Ну, йдіть на просто і все. Знаєте, тут біля вас бабка жила, з вікна випригнула. Добре, що я сьогодні не ставив машину під домом. Студія, студія! Зараз ми знаходимося в такому дуже цікавому, я навіть сказав би, дуже в інтересному місці. За цими дверима місце, де Михайло Федорас пише всі свої стендапи. А Михайло Федорас – це я, і це мій профайл. Привіт, пішли. Це моє робоче місце. Я тако собі ставлю під ноги отаку штучку. Беру свого ноутбука. Рожеві тапулічки, вони рожеві, бо вони мого розміру. Мені не треба ніякого ні коньяку, типу, ні горілки, ну нічого такого. В мене воно все пишеться, типу, весь гумор пишеться в чистому розумі, не в стані зміненої свідомості. Що мені треба для того, щоб в мене писали жарти? Треба, щоб щось відбувалося в житті взагалі. Тому що, ну, якщо просто взагалі нічого не відбувається, то тяжко писати. Тому що, ну, а про що тоді писати, якщо з тобою взагалі ніяк нічого не відбувається? Це комедія спостереження. Ти бачиш, що відбувається навколо, ти десь почув якийсь цікавий діалог, люди про щось спілкувалися, це тебе там на якусь думку могло наштовхнути, і ти її вже почав розганяти. Важко було на початку, тому що була, звісно, підтримка від якихось дуже, дуже найближчих людей, але в цілому це було щось таке, типу, на що воно тобі, кому це треба взагалі, що ці свої якісь хіханьки-хаханьки, це що, щось серйозне, займайся якимось нормальним ділом, якісь там очікування, типу, є від тебе, що ти там серйозний маєш бути і все таке. Йшов проти себе, йшов проти того, що там мені казали батьки. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Лікарі спасають людей, і я мріяв стати лікарем. Я поступив в медичне, я вивчився, і я дійсно спасаю людей, тому що до медицини я зараз взагалі не маю ніякого відношення. Я дійсно знаходжу в цьому задоволення виходити на сцену, смішити людей, отримувати якусь реакцію від глядацького залу. Це мені приносить радість, типу, це мені прям щастя приносить. Михайло Федорас не любить вдягатися модно, Михайло Федорас любить вдягатися, щоб йому було зручно і комфортно в тому одязі, який він є. Михайло Федорас – це і про секонд-хенд, і про якісь мас-маркет стоки. У мене, типу, є кілька речей, якими я прям пишаюсь, що вони в мене є. В мене багато є речей від українського виробника. Зараз взагалі на стендапі не то, щоб ми щось заробляли, тому що переважно більшість всіх акумульованих коштів ми передаємо на Збройні сили, на актуальні наші збори, то можна сказати, що нічого ми на цьому зараз не заробляємо. Буває, що я сплю, і мені приходить якась думка через сон, і мені треба прокинутися, взагалі зловити цю думку. Я там беру телефон, це з просоння щось там починаю записувати. Вранці я там прокидаюся, перечитати, що записав. Ну, типу, іноді херня, звісно, страшна там написана, а іноді є думка, типу, яку можна там потім далі розвинути, яка там в непоганий прикол з часом переросте. Про стосунки, про котів, про дороговизну електрики, тому що, ну, типу, тут реально тут весь будинок на електриці, тут немає газу, тут це навіть електрична плитка, то опалити його зимою, це, звісно, трошки <laughs> в копієчку влітає. У нас абсолютно все йде на збори, бо в нас є наші, з якими ми співпрацюємо дуже тісно, в нас є наші друзі, в нас є наші колеги, які зараз теж на фронті. Тому ми збираємо і, в принципі, ну, типу, що ми можемо зробити, то ми і робимо. От, власне, за 23-й рік ми зібрали там порядка мільйона гривень. То теж це в нас була така мета зібрати мільйон за рік, вона, в принципі, виконалась. То цього року будемо ще більше.
Ти знаєш вообще, що я на стендапі приколи про тебе шуткую?
Знаю.
І що, норм?
Нічого, я тобі деякі й пишу.
Да, кстати, да, деякі приколи, от авторка стоїть. Ну як, нормально? Не обідно?
Не обідно.
Чого?
Ну, в тебе якісний гумор.
В магазині щось, типа, купляю, а мені там кажуть, це ви, типа, в цьому, як воно називається, оце на сцені виступаєте. Стендап? Да, стендап. Це ж ви, оцей, як його? Михайло. Да, точно, Михайло. Я ж був, бачив, все, прям клас. Такі моменти теж бувають, це смішне. І якщо існує потойбічне життя, то я хотів би стати своїм котом, ну, але все ще виступати зі стендапом. Це був мій профайл. До зустрічі.